Вітаю всіх! Продовжуємо знайомитися з феноменальними природними об'єктами нашої держави, які, на жаль, у нас ну, дуже погано використовуються, та й про них майже ніхто не знає. Якщо ми не знаємо, то що ж знають про них у світі? А це світове надбання. Ну, зараз я буду говорити про печеру Кришталеву, одне з дивовижних витворів природи нашої планети. Однієї з найгарніших, а дехто вважає найгарнішою той, хто побував в інших печерах світу, є печера Кришталева. Саме її назва вказує на це. Крім того, Кришталева ніби самою природою створена для того, щоб її масово відвідували туристи і при цьому не відчували ніякого дискомфорту. Для її відвідування не потрібно спеціального спорядження чи навіть спеціального одягу. Вхід до лабіринту печери знаходиться на гіпсовому урвищу поблизу села Кривче Борщівського району Тернопільської області. Скеля, де розташований вхід до печери, знаходиться над глибокою долиною річки Циганки, яка теж надзвичайно мальовнича. Місцевість сама по собі дуже гарна і романтична. З височини відкривається запаморочливий вид на навколишню місцевість і вежі стародавньої фортеці. Нинішня довжина Кришталевої перевищує 25 кілометрів. Середня ширина ходів доволі значна і досягає 2 метрів. Ще більшою є середня висота 2,7 метра. Як і в інших печерах Поділля, тут підтримується постійна температура понад 10 градусів Цельсія. Печера відкрита для туристів, сюди проведено освітлення, в його промінні виблискує, переливається гіпсовий кришталь. У відвідувачів виникає відчуття чогось нереального. От, ну, наприклад, так як <laughs> виникло в мене, і чути захопливі вигуки. Так, а тут повинні бути туристи з усього світу. Так, здається, всі стіни покриті вигадливими візерунками чарівної паморозі. Місцями ця паморозь ніби рукою якогось геніального художника розмальована дивовижними пальмовим листям, розбита дивною мозаїкою.
Проходячи основним ходом, туристи звертають увагу на бокові ходи, які постійно відходять у таємничу темряву. Інколи ходи розгалуджуються, ведуть в різні боки. А ось і сходинки до величезної зали. У промінні прожекторів на її стінах і стелі дорогоцінним камінням виблискують кристали гіпсу. Вийшовши з зали до центрального ходу, туристи потрапляють до снігової феєрії. Далі їх чекають ще більше несподіванки. Спочатку з'являється трохи моторошна голова кам'яного буйвола, а потім під самим склепінням печери, ніби ось-ось збирається злетіти кам'яний орел. Далі маршрут постійно переривається величезними залами, де, здається, в будь-яку мить зазвучать дивні акорди органу. Навіть назви цих залів говорять самі за себе. Див, камін, печера скель, сталактитова, завалів, брил та інші. Особливо вражає вапнякова зала. Водоспади з вапняку застигли нерухомо, витворивши дивовижні композиції. Вони будять уяву, кличуть у дитинство, світ казок і фантазій. Зала «Камін» дійсно відповідає своїй назві. Геніальний архітектор, ім'я якому природа, дійсно створив 10-метровий камін. Величезна циліндрична труба цього в лапках каміну підпирає вапнякову плиту, створюючи враження, що це дійсно творіння рук людини. Не вся печера доступна для туристів, але і в цій найбільш вивченій і облаштованій її частині немало див і таємниць. Особливо вражаюче, ну як на мій <laughs> погляд, є зала брил. Дивовижний хаос розкиданих на дні зали брил під промінням світильників раптом систематизується і перетворюється на казковий порядок. Не менш вражаючим є південно-східний лабіринт печери з залами втрачених надій, нехай, обвальні та інших. Не встигнувши відійти від вражених вигуків туристів, подорожній потрапляє до неймовірно гарного лабіринту кам'яних квітів. Тут дійсно квітне казковий підземний сад, для якого немає ні осені, ні зими.
Відвідування печери закінчується кришталевим коридором. Оце вже дійсно незабутна феєрія. Природа створила з кристалів як відомі всім квіти, скажімо, лілеї, троянди, дзвіночки, так і квіти фантастичні. Фантазія художника на імення природа тут розігралася безмежно. Нікого подібна краса не може залишити байдужим. Та й більше ніде в світі природа такого не створила. От вам я не втомлююсь говорити про те, що Україна володіє величезними ресурсами світового значення. А ось один із цих ресурсів, який може приносити сотні мільйонів доларів або навіть мільярди доларів. Будемо далі говорити про інші печери, у нас їх дуже багато, у нас їх найбільше в світі. А хто про них знає за кордоном? Ну віддайте в концесію, віддайте людям, які вміють, які хочуть, якщо ви самі не можете. Якщо ви самі не вмієте, якщо у вас немає грошей на це, ну дайте тим, яких це все є. І поділіть гроші навпіл. Ви будете мати сотні мільйонів доларів тільки з однієї печери. А скільки їх у нас? Ну це ж 30 років нічого в цьому сенсі практично не робилося. Тож до цієї війни, я сподіваюся, що вже після війни ми нарешті станемо розумнішими. Будемо обирати тих людей, які будуть думати про Україну, про українську націю, український народ, українську культуру, український туризм, український агропромисловий комплекс, а не про себе тільки, про власний бізнес і таке інше. Всім українцям в Україні і в світі, я кажу, ось діаспора теж могла б долучитися до, скажімо так, після війни до освоєння цих унікальних у світі, дивовижних, таємничих і так далі ресурсів туристичних, їх освоєння. Здоров'я і удачі, миру і перемоги над вселенським злом, Московією і московитами.